Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями Слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це Писання у вухах ваших». Слово Господнє. Коли ми співали цей Псалом 19, там є рефрен, приспів, де ми говорили, що Слово Господнє є життям і духом. І це Слово Господнє, яке є життям, воно хоче дати це життя мені і тобі. І воно також духом, тому що без Божого Духа ми це Слово не можемо зрозуміти, не можемо прийняти, не можемо жити, не можемо його побачити. Тому ми потребуємо Духа, Божого Духа. І в 2019 році Папа Франциск, коли проголошував цю третю неділю звичайного періоду, неділю Божого Слова, то Початок цього документу, завдяки якому було проголошено ця неділя, говориться, що відкрив їм. Да? Відкрив їм. Що відкрив? Відкрив серце, відкрив вухо, відкрив розум. Все відкрив для того, щоб ми могли це Слово Боже сприймати, жити, щоб бачити в ньому життя. Тому що це Слово не просто дається для самого давання. Сьогодні ми хочемо якби в особливий спосіб підкреслити, для того, щоб ми його урочисто вшановували, це Слово, для того, щоб ми роздумували над ним, і для того, щоб ми це Слово могли поширювати. Якби три таких основних критерії: шанувати, роздумувати і поширювати. І тепер, кожен може подивитися на своє життя, подивитися на свій стан, подивитися на те слово, яке має в себе вдома, і поставити собі це питання, як я його шаную. Тому що, якщо би зараз запитав я вас, тут присутніх, 20 осіб, чи у вас є, в тебе є конкретно Біблія? Я думаю, що процентів 90 би сказав, що є. Але якби зараз вам поставив наступне питання, а хто кожного дня його читає, то я думаю, що процентів 10 було б з 20. А що вже говорити про інших людей, які взагалі слова не знають, взагалі не живуть, не знають, хто такий Бог. Знаєте, ми, які ходимо до храму, які чуємо регулярно, хоча б раз в неділю чуємо це слово, і в нас є проблеми. І ми маємо проблеми. А що говорити за тих людей? І тому, не знаю, чи ви чули, є такий святий Єронім, бо саме цей документ відкрив їм, був проголошений в 19 році, 30 вересня, це якраз спомин святого Єроніма. А святий Єронім, він зробив переклад вулгата латинською мовою це слово. І він говорив таке речення, яке дуже часто священники повторюють на зустрічах, на проповідях, в розмовах, що незнання Святого Письма – це незнання Христа. І тому, якщо хочеш знати, хто такий Христос, хто такий Господь, хто такий Месія, хто такий Спаситель, то церква сьогодні каже: відкривай Слово Боже.
Подивіться, що ми живемо в такій парафії, де маємо можливість робити дві таких основні речі над Словом Божим. Це лекція Дивіна, тобто коли ти читаєш якийсь фрагмент, роздумуєш, медитуєш і так далі. І це розповсюджено особливо в колах, таких як Оаза родин, чи інших колах, чи взагалі є при парафіях такі групи, які роблять цю лекцію Дивіна. І є також парафії, де є дорога неокатехуменальна, то там найчастіше скрутацію роблять. Скрутація – це не те, що там дорога неокатехуменальна видумала. Абсолютно ні. Ця скрутація була завжди. І дякуючи домініканцям, які в Єрусалимі зробили цю Біблію, вона називається Біблія Єрусалимська, і вони там дали цей ключ, завдяки якому можеш роздумувати над цим словом. Там можна зануритись і годинами, годинами молитися. Тобто, наприклад, там є посилання, що якийсь там фрагмент знаходиться там в першому посланні Павла Апостола до Коринтян. Шукаєш, знайшов. Потім є, звідти тебе посилають до книги Буття, з книги Буття тебе до Откровення, з Откровення до Євангелія і так далі. І ти потім, коли брат-настоятель чи хтось з братів приходить до тебе на коляду, на душпастерський відвідини, чи в гості, чи просто на якусь розмову, і в першу чергу, принаймні, як мене пам'ятаєте, я завжди просив Біблію. Завжди казав, да? Покажи. Ну і тут починається, да? Знаєте як? Знаєте, як роблять? Зараз я вам покажу як. Да? Витирають з пилюки і приносять. Да? Ось, ну, власне, щоб так не було. Або хтось приносить, каже, брат, ну вибач, вона така пошарпана, вона така вся, ну, підкреслена, там десь обгортка вже відлітає. І це, ну, а хтось приносить, і ти починаєш шукати навмання якесь слово, а ті картки ще зліплені. Тобто ще з друкання як витягнули, як купили, як поклали, і так воно лежить. І ти починаєш розривати ці картки. Розумієте? Різні категорії людей. І це свідчить про те, хто яке має відносини з Богом. Так? І тому, якщо хочеш знати Ісуса Христа, познати Його любов, то, власне, сьогодні є цей ключ. Перше читання з книги пророка Неємії показує нам Єврейський народ, який вернувся з неволі єгипетської, який, перепрошую, вавилонської, який переживав різні труднощі, проблеми. І Езра приносить священник Тору, бо що вони могли читати? Тору, перші 5 книг. І починають читати від світанку до полудня. Світанок і до обіду. Розумієте? Ну. Та ми на годину приходимо на службу Божу, і ми не можемо 45 хвилин витримати. А ще, як священник говорить проповідь 20-30 хвилин, це взагалі катастрофа. За кордоном, це так як Польща, то там би вже з претензіями прийшли, що 15 хвилин ти перетягнув. Скільки тут було теж братів, які перетягували, потім до настоятеля приходили і жалілися. Да? І це є проблема, тому що ми не можемо слухати, але відкрийте собі святого Юстина. Юстин, який в 160 році відрізали йому голову, був апологетом, є мучеником. І він, чи 161-му, вже не пам'ятаю докладно, ось. І він описав, як перші християни святкували Євхаристію. І там є таке речення, що читали листи пророків і апостолів так довго, наскільки їм дозволяв цей час. Тобто вони в суботу вечір збиралися і читали Слово Боже. Чому читали? Тому що вірили, що через це Слово промовляє Бог. Вірили, що Бог говорить до них. І тому в цьому першому читанні ми чуємо, що Бог слухав, і подивіться, що різна категорія був людей. Вони вставали, вони готові були йти, проголошувати це слово і сказали «Амінь, амінь». Нехай буде так, нехай буде так. Це правда. Тобто в Біблії, якщо підкреслюється оце кілька разів «Амінь», чи там воістину, воістину, так як Ісус часто говорить, ось, це значить, що це дуже-дуже важливо. Це насправді важливо. Ось. І тому для нас це є ключ, щоб ми могли похилитися, щоб ми могли роздумувати це слово, молитися цим словом. Який ключ вибереш для себе, це вже залежить від тебе. Якщо ти хочеш знати Христа. Це перша річ. Друга, треба весь час пам'ятати, що слово, яке читаєш, воно не є твоєю приватною власністю. Не можеш його привласнювати. Тому що ці дари, які Бог тобі дає, вони належать до всіх. І дуже класно говорить про це Східна Церква. Вона показує бджолу, вулик, ця вся схема цих бджіл, які вилітають, шукається нектар, потім приходять, переробляються в мед. Розумієте, що отримали це слово, але не залишили для себе, віддали. І оце так само ти, коли отримаєш це слово, ти не можеш його привласнювати. Тому друге читання показує цю церкву, що ти, живучи, будучи в церкві, ти переживаєш цю зустріч зі Словом Божим. І в церкві ти можеш його розуміти. Церква тобі його розжовує, церква тебе кормить, церква тобі дає це слово. І тому в церкві ти переживаєш цю зустріч зі Словом Божим. Не може бути так, що це твоя приватна власність. Ми вже бачимо з історії, що коли хтось привласнює це слово, то потім з цього виникають різні труднощі, секти і все таке інше. І, власне, щоб цього не сталося, тому говоримо, що церква має депозит віри. Депозит – це не гроші, а віру, яку треба охороняти, оберігати. Я вже в Дніпрі казав сьогодні, братам і сестрам кажу, навіщо? Навіщо стільки приписів і так далі? Бо є Біблія, перше слово, потім катехізм католицької церкви, а потім третє є канони церков. Для чого ці приписи? І колись, я вже говорив, що колись професор мені дав відповідь, каже, що для того, щоб будь-хто, будь-як і будь-де не роз'яснював Слово Божого. Будь-хто, будь-як і будь-де. Тому потрібні ці приписи. Ось. І тому це показує друге читання Павла Апостола до Коринтян, воно показує, що ти, перебуваючи в церкві, ти отримуєш це слово, живеш ним і віддаєш це слово. І віддаєш його. І це слово теж, якщо дивитися на Євангелію сьогоднішню, що це слово, воно зреалізувалося в повноті в Ісусі Христі. Він нам показав, як воно виглядає це слово. Тобто через свою покору, через своє смирення, брак нарікання і все таке інше. І так само Бог хоче, щоб і ти показав своїм життям, як це слово реалізується в твоєму житті, коли ти вмієш пробачати, любити, миритись, не проклинати, і так далі, не мститись, не гніватись. Тобто постійно перебувати в єдності з Богом. І це Бог хоче дати. Тому, коли ми говоримо про це слово, то ми говоримо про твоє духовне життя.
Бо церква, вона завжди свята, була, є і буде. Ми, які є членами церкви, які маємо повне право користуватися з тих благ, які є в церкві, але це ми грішимо, це ми вередуємо, як та мала дитина. Це ми крутимо носом і не хочемо жити так, як вчить церква, так, як вчить Господь Ісус. І тому нам так важко, тому стільки ставимо собі питань в своєму житті. І тому для нас дуже важливо, щоб ми, похиляючись над цим сьогоднішнім словом, щоб так, як воно і зрештою в спільноті воно проголошується і здійснюється, щоб ми могли сказати, сповнилося сьогодні це Писання у вухах наших. Наше це Писання, це Слово Боже, яке отримую, яке почув, воно виконалося в моєму житті. І тому Бог хоче саме, власне, так нас провадити. І тепер, наскільки ти відкритий, настільки Бог зможе діяти в твоєму житті. Такий є святий Жан Марія Віаней. Він є настоятель з Арс. І він об'ясняв своїм парафіянам, бо там взагалі, коли його єпископ послав в це містечко, то там така була моральна деградація, що пили, там розводи були і все таке інше. І він дуже ретельно роз'яснював Слово Боже, є його проповіді і так далі, хто зацікавлений, може почитати. І він каже, подивіться, що священник, коли на вівтарі розкладає корпорал, корпорал – це така біла тканина велика, вона вчетверо розкладається, для того, щоб ці частинки живого Ісуса Христа не впали на землю, щоб могли на цьому корпорал. Бо корпорал – це від слова корпус, тіло. Так? Ось, в нашій церкві західній це білого кольору, в східній церкві такого бордового, червоного кольору. Ось. І він, цей настоятель Арс, об'ясняє, каже, що дивіться, ви зберігаєте, ми зберігаємо, священники, щоб це Слово Боже не впало. А тепер це Слово Боже, яке ми отримуємо, воно падає. Бо ти отримаєш і ти його кидаєш направо-наліво. Святий Франциск, який жив в середньовіччі, що він робив? Він брав і тримав це слово, зберігав, щоб воно не валялося, щоб воно не було в смітнику. Подивись, скільки в тебе є духовної літератури, вона лежить будь-де, як де. Ось. І тому для нас важливо, щоб ми берегли це слово. Тому є оцей вівтар, який називаємо амвоною, звідки проголошується, читається, прокламується це слово, достойно вноситься. Так?
Ось тут і ми захоплюємося. Ну, чому ми Пресвяті дари шануємо? Єпископ просив, щоб тут поставити дарохранителя, щоб ми ставали на коліна. Чому ми не шануємо Слово Боже? Чому ігноруємо, чому відкидаємо? Ну, це вже питання до нас. Ну, і тому тут важливо, щоб ми ці питання, ці моменти ми собі могли трошки роз'яснити для себе, ось, і зробити певний висновок. Бо за вас я цього не зроблю, я тільки можу заохочувати, пропонувати, але абсолютно не можу нічого зробити. Ось, і тому, говорячи до вас, я говорю до себе. Тому нехай це слово сьогодні так війде в наше життя, щоб ми могли сказати так, як оці євреї. Амінь, амінь. Якщо ми так скажемо, насправді, повірте мені, як капуцини, коли відновлюють там обітниці, то вищий настоятель каже, якщо це все збережемо, я обіцяю від імені церкви вічне життя. Так само тут, якщо ми це слово збережемо, так як Марія, всі ці слова зберігала в своєму серці, які отримала від Бога. Якщо ми це все збережемо, Бог обіцяє нам вічне життя. Амінь.